У нас такі самці йдуть на м'ясо. Може, кому потрібні на, на плем'я. Ми зараз важимо, кинемо на веса, яка їх вага. Сріблястий. Скільки? сім триста.
Сім триста. За скільки? За сім триста.
Триста. Ти ж ракетник. Так. Хлопче.
Чекай, збилося.
Що там є?
Збилося.
Ну, виключи, включи.
Сім п'ятсот.
Два таких зважимо. Два коричневих. Кинемо на веса. Два шоколадних зважимо. Так, хлопче, давай важтеся. Маша, а ці, а ці тяжчі, вісім кіло. Коричневі. Так, одного. Так, другого. сім сімсот. Знаєш, коричневі тяжчі. Ну, наше білого зважити може. Кому потрібний він.
П'ять грам не збиває.
А ще білого.
п'ять грам.
Бляха. Я його одного оставив. Було у нас чотири, але одного поставив. Він теж має скільки?
Сім з половиною.
Ну, бачиш, білий. Непоганий самець. Тоже. Ну, бідайзера, бо в нього тут трошки є сіренький ззаді, ну він не грає. Ну, а можна ще стандартного одного зважити. Так що стандартного одного зважу. Чи два. Якогось.
Сім сто.
О, бачиш, не дуже такі. Отакі самці є. Може, кому потрібно на плем'я, то можна вибрати. Їм по сім місяців. Родилися березень, квітень місяць. А є ще маленькі чотири самці. Ми їх важити не будемо. А є ще срібло у нас чисте, ну, хоча можемо і зважити одного. Якогось кинути на весну. Біжи переключи, бо знову дивишся. Візьми на ту сторону. Це срібло. Самці, які не, які не змішані були.
Сім двісті. Сім двісті теж.
О, такі. Ну, не дуже, звісно. Боїться весу, ну, такі.
І є ще маленькі.
Ну, є ще маленькі, маленькі. Їм по два місяці вже з лишнім, мабуть. Ну, ми їх важити не будемо. Ну, все, мусимо.